Хочемо також ще наголосити, що йдемо до спрощення цього обліку. Додатково для вас будуть надані рекомендації щодо маркування товару, які ви маєте зазначати в ваших контрактах. Вони будуть надіслані до командування сил логістики як офіційно, так і будуть доступні, я думаю, під записом вебінару на сторінці Facebook пані Анастасія, ми їх надали. Це робиться для того, щоб ви могли маркувати продукцію виробників, яка є некодифікованою. Загалом в система обліку Міністерства оборони йде до цифровізації. Думаю, що кожен вже мав ознайомитися з новою системою SAP, яку впроваджує пан Денис. Він нам більш детально розкаже про кроки, які ви будете здійснювати при обліку цих товарів. Також хочеться додати, що я знаю, що не кожен має технічну спроможність. Ми також над цим працюємо і будемо забезпечувати військові частини для того, щоб у кожного була технічна спроможність собі налагодити SAP. В кінцевій меті ми бачимо, як Департамент політики закупівель, що дану інформацію в облік буде вносити закупівельник, але так як у нас ще наразі лише йде формування, не у кожного є ще людина, яка конкретно займається закупівлями, то я думаю, що ми надамо також свої поради, хто тимчасово це має робити, але все одно це вже на рішення командира частини. Далі, я думаю, що Денис більш детально, да, розповість, які саме кроки ви маєте здійснювати, що ми будемо робити перше і як ця система буде розвиватися надалі.
Супер, дякую, Наталко. Так, всім бажаю здоров'я. Значить, в інформаційно-комунікаційній системі управління логістичним забезпеченням, так, на базі SAP, наразі вже ведеться облік у багатьох військових частинах безпілотних систем саме. Тому, якщо ви присутні на цій презентації, якщо працюєте по даній програмі, я так вважаю, що швидше за все у вас вже ця система розгорнута. Якщо у вас система не розгорнута, тоді можна звернутися до командування сил логістики з відповідною заявочкою, і ми тоді поспілкуємося з вами щодо її розгортання. Наразі, значить, ці військові частини, які вже розгорнули цю систему, ми сьогодні поговоримо суто про облік саме вже надходжень, тобто те майно, яке у вас надійшло саме на військову частину по конкретній даній закупівлі, по даному виду закупівлі. Так, дякую. Значить, наразі в ІКС УЛЗ Вже контроль, саме, так як казала пані Наталя, вже контроль закупівель здійснює Департамент фінансів і Департамент політики закупівель. Щоб можна було більш детально проаналізувати, що саме було закуплено, ким закуплено, в яких обсягах, чи були виконані бюджетні зобов'язання, це є інша інформаційно-комунікаційна система, яка контролює саме бюджет. Так, там будуть видно всі оці бюджетні зобов'язання і, що важливо, оплати. Та тому, якщо є зараз на дзвінку у нас представники фінансових відділів частин фінансово-економічних служб, теж прошу звернути увагу, що Департамент фінансів веде контроль за цим, так як і Департамент політики закупівель, і відповідно всі проплати повинні вноситися, ну, в правильному порядку з зазначенням по там є таке поле, так у вас, як ви подаєте на проплати, є поле підстава, так, відповідно, щоб там були обов'язково зазначені номери контрактів, по яким були здійснені закупівлі, тому що надалі, згідно цих номерів контрактів, буде відбуватися вже облік надходжень в ІКС УЛЗ. Так, всі надходження в ІКС УЛЗ наразі ми просимо всі військові частини, так, якщо ви працюєте вже в системі, розумієте, що <clears throat> можна заводити їх надходженням так званим без замовлення, так, як воно називається в системі, 144 кокпіт. Тобто всі ваші децентралізовані закупівлі ми просимо заводити саме таким чином. Так? Вони не заходять до вас централізовано, заходять децентралізовано. Під час надходження обов'язково в реєстраційне полі реєстраційний номер документа важливо вказати номер контракту, по якому було здійснення закупівля, той же самий номер контракту, який у вас вказувався під час проведення оплат, щоб оці з двох систем так відповідно можна було порівняти. А також під час надходження у вас є обов'язкове поле, це партія походження. Партія походження, там потрібно обрати децентралізована закупівля. У вас там є поле вибору, є централізовані, є децентралізовані, МВД, благодійна допомога. От в даному випадку просимо всіх обрати децентралізована закупівля. Відповідно, у вашому окремому звіті ви тоді зможете всі потрібні закупівлі, надходження по таких закупівлях витягнути за період, який вам потрібен, якщо потрібно якесь додаткове звітування. Розуміємо, що під час внесення в систему певних там зразків, які ви закуповуєте, бувають випадки, коли там багато зразків вже є в системі, є зразки, яких, можливо, немає. Якщо у вас вже розгорнута система, прямо в системі у вас є довідник безпілотників, ви зможете по цьому довіднику звіритися. Але якщо в довіднику немає відповідного зразка, наприклад, це не кодифікований зразок або новий кодифікований якийсь зразок, який ще не внесено в систему, дуже просимо перед тим не обирати будь-який просто матеріал, та щоб потрібно, щоб він був правильно обраний. Відповідно, у вас у всіх вже є, тут його дублюю, номер нашої команди науково-довідникової інформації в сигналі.
Прошу з ними зв'язатися або зв'язатися з технічною підтримкою, і, відповідно, вони направлять, яким чином треба до них подати заявку на внесення нового зразка. Чим краще ви опишете, чим детальніше опишете, що саме це за зразок, які у нього технічні специфікації, тим простіше буде цій команді і швидше вони внесуть цей зразок. Найбільше часу з досвіду зазвичай займає саме уточнення багатьох технічних моментів, тому що скинули там умовно БПЛА «Мольфар» і не вказали до нього нічого. Ні який це розмір, ні на якому, ні як він літає, та на яких частотах і так далі. І, відповідно, тоді команді доводиться дуже багато вишукувати додаткової інформації з виробником, з вами, щоб занести цей матеріал в систему. Для БПАКів дуже важливо вказати його повний склад, чим максимально точно, да, тобто всі його компоненти, які ви закуповуєте, які входять в склад цього БПАКу, потрібно, щоб були внесені командою НДІ, і тоді ви зможете в системі повністю побачити складові вашого БПАКа, і, відповідно, набагато простіше з ним далі поводитись, так, особливо, якщо потрібно буде його потім розкомплектувати, до чого все одно всі дійдемо. Зараз працюємо з командуванням сил логістики над спрощенням саме цих процесів. Окремо будемо проводити про це вебінар, тому зараз не буду на цьому зупинятися, як тільки буде додаткова інформація. Тому, ще раз, дуже важливо, прошу перевіряти зразки перед тим, як ви їх вносите в систему. Якщо їх немає, звернутися на команду НДІ. В довіднику є напряму вже заявка, формат заявки на команду НДІ, тому, отримавши його в системі, скачавши його в систему, ви напряму зможете це побачити. В системі так у вас є спільні папки, там, де у вас є там навчальні матеріали і так далі, є окрема папочка, де є облік БПС, і там є саме довідник оцих от БПС. Там є ось така табличечка на одній з вкладок, яка показує вам, яким чином треба подати цю інформацію на команду НДІ. Тобто шаблон і довідничок. Дуже прошу не нехтувати, користуватися цим. Чим краще ви знаєте, який зразок вам потрібно занести, який у вас є, тим точніше у вас буде облікова інформація. Так, для того, щоб можна було простіше вам обліковувати ці зразки, які до вас надходять, працюючи з військовими частинами, що помічаємо? Що часто, коли майно заходить через власні закупівлі по субвенціям чи по децентралізованих, це майно дуже зазвичай заходить у військові частини не маркованим від виробника. На даному етапі, мабуть, що всі помічали, що від командування сил логістики все майно, яке закуповується через Міністерство оборони, воно все заходить марковане. Тобто є штрих-коди, є QR-коди, групові серійники, по яким можна відповідно відрізнити, що це за зразок, який до вас надійшов.
Тобто всі виробники, які вже контрактуються централізовано, вони всі мають відповідні інструкції, яким чином потрібно підготувати це маркування. І ми постійно працюємо, там командування сил логістики працює над тим, щоб контролювати, щоб це маркування було якісне. Якщо воно не якісно, виправляти, контактувати з виробником. Але бачимо, що виробники, навіть які контрактуються у Міністерство оборони, постачаючи те ж саме майно, ті ж самі зразки, постачаючи просто військові частини по, наприклад, субвенції, вони вже не маркують таке майно. Зараз у багатьох військових частин є можливості вже закупити власні сканери, так, або термінали збору даних, ще краще. Ми вже бачимо, що багато частин навіть користуються ними на складах для спрощення власного обліку. Тобто, коли до вас заходять якісь великі поставки, 100, 200, там, 500, 1000 і так далі засобів, набагато простіше відсканувати це майно, яке до вас зайшло, відсканувати серійники для того, щоб перевірити, чи по системі до вас зайшло те ж саме, якщо це централізовано. Якщо децентралізовано, вам доведеться внести всі ці серійники все одно самостійно вручну, або в систему, так, або в якусь іншу обліковий реєстр, який ви використовуєте. Тому наша порада: вимагайте у виробників маркувати правильно продукцію, та щоб вона була з серійними номерами, штрих-кодами, коли це індивідуальні зразки, і QR-кодами для групових БПАКів. Дуже корисно також закупити власні сканери, вони досить дешеві є зараз на ринку. Там є такі зразки, які навіть там до 1000 гривень, і вони 90% всіх штрих-кодів цих будуть сканувати. І також, якщо є можливість купити термінал збору даних прямо, то це ще більше спростить ваш облік. Пані Наталія казала сьогодні на початку, що є окремий додаток, який буде розісланий командування сил логістики, буде розісланий також на війська напряму.
Так, дивіться, ми підготували його, він буде вже доступний, пані Анастасії я його надала, думаю, під записом цього вебінару.
Угу.
Це лист, в якому написано, як саме ви маєте включити правила щодо маркування у свій договір. Прописуєте там, і я думаю, що ніяких питань не буде у вас виникати. Він офіційно зайде на командування сил логістики, тобто кожен його отримає, але я думаю, ну, там, тиждень-два, чи скільки в нас буде цей документ йти послідовно. Один в один з тим, який зараз пані Анастасія долучить до даного вебінару.
Я думаю, якщо потрібно, ми, в принципі, можемо навіть в системі покласти цей приклад в спільну папку, і ви зможете його напряму там отримати до нього доступ про всяк випадок.
І там також.
Та? Але просто все одно офіційно він до вас також зайде.
Так, це останній слайд. Угу. У мене, в принципі, все. Тобто процедура, в принципі, для більшості військових частин повинна бути знайома. Два моменти, на які от додатково звернути увагу, що помітили під час звірки, це саме маркування і правильне занесення матеріалів нових та нових зразків.